Перед нами стояла куча автоматов, двухсотых, трехсотых, и песок, песок забивал э, стволы, патронники, э, автоматы не стреляли. Э, кажу: "Андрюха, ти чисти, я, я буду відбиватися". Там стріляємо, знову відбиваємося, і там сідала рація. Е, кажу, вийшов на командира, е, кажу, так і так, якщо сяде рація, я буду відходити. Ну, просто щоб розуміли, що без зв'язку я, я не залишусь, я знаю, що це таке. Е, тримайся, ми стоїмо, але закінчується Б К або ми втрачаємо зв'язок, ми, ми будемо відходити, просто щоб ви розуміли. Да, плюс все. І це було. Рація так і не сіла. Рація так і не сіла, нам при, принес, принесли, по-моєму, тоді батарейки, хтось.